А сатана відходить лиш до часу, нікого не лишає назавжди. Спокус він різних має повну чашу, та ллє із неї і туди, й сюди, і дивиться, як ми усе сприймаєм, чи слухаємо Його, а чи ні, чи словом Господа ми напад відбиваєм, чи переможені стаємо у борні. Господь прийшов, щоб послужити людям. За тіло це земне й життя не дбав. Але й до нього сатана спокуси все час від часу різні посилав. Найперше спокушав його в пустелі, коли виходив на служіння він, та словом Божим, що міцна є скеля, Ісус усі спокуси переміг. Він спокушав і через фарисеїв, і навіть спокушав через Петра, та перемоги не отримував своєї. Господь його завжди перемагав. Для перемоги він вночі молився, ішов на гору і молився там, не дбав за себе, для людей трудився, і люди бачили великі чудеса. Хоча був Бог, та прибував в молитвах, отримував так силу від Отця. Його життя було щоденна битва, невтомна праця і дорога без кінця. А потім ще спокуси на Голгофі. Зійди з хреста, якщо ти Божий син. Та там була остання перемога, там сатану назавжди переміг. Що просимо ми у своїх молитвах? Лише для себе, лише дай мені, чи на колінах йде за ближніх битва і за спасіння люду на землі? На те покликав нас дітьми своїми, щоби людей із темряви спасать, а ті спокуси, що приходитимуть нині, Бог вірою нам дасть перемагать.